Джефф Безос, який володіє компанією BlueOrigin, відправив у космос свою наречену Лорен Санчес із командою знаменитостей, що складається виключно з жінок. До екіпажу увійшла співачка Кеті Перрі та американська телеведуча Гейл Кінг. Ракета New Shepard стартувала із західного Техасу. Вона піднялася на 107 кілометрів і дала пасажирам змогу кілька хвилин пробути в невагомості. Решту знаменитостей обирала сама Санчес, ліцензований пілот вертольота й екс-тележурналістка. Політ був повністю автоматизованим і тривав трохи більше за 10 хвилин. Кеті Перрі сказала, що зворушена виглядом землі, не втрималася і заспівала в космосі пісню «What a Wonderful World».
I don't know if any other pop stars have been to space, but I thought I wasn't sure if I was going to sing or if I wasn't, because I just wanted to honor my fellow astronauts and just hold the space in space.
Я не знаю, чи були в космосі інші поп-зірки. Я не знала, чи я там співатиму. Я просто хотіла побути там зі своїми колегами-космонавтами. Але я це зробила. Я заспівала уривок з What a Wonderful World. Я вирішила не брати якусь свою пісню, бо це не про мене. Це про колектив, а також про те, який прекрасний наш світ.
But I did.
У польоті також брала участь кінопродюсерка Керріан Флінн, колишній інженер НАСА Айша Боу, а також дослідниця Аманда Нгуєн. BlueOrigin не повідомила, скільки коштував політ і скільки заплатив кожен із пасажирів. Подорож у космос відбулася за 2 місяці до весілля Санчес та Безоса у Венеції. Для компанії це став 11-й запуск людини в космос зі штату Вашингтон. BlueOrigin Безос заснував у 2000 році після того, як заробив статки на Amazon. Він брав участь у першому космічному туристичному польоті BlueOrigin у 2021 році, а цього разу супроводжував екіпаж на стартовий майданчик. Це був перший для США космічний політ, у якому брали участь лише жінки.